Наскільки війна травмувала суспільство?
Розумієш, я думаю, тут по-різному все. Тобто одних людей вона травмувала, інших вона розбила, а декого зробила сильним. І це все залежить від характеру людини, її духовного рівня і так далі. Тобто до різних людей воно по-різному прийшло і різний вплив в залежності від того, якою була людина внутрі, знаєш. Хто був духовно сильний, от навіть християни, хто був духовно сильний, в нього були нормальні відносини з Богом, він тільки зміцнився через це все. Хто був немічний, слабкий, далекий, на півноги ходив за Богом, то, я думаю, воно його добило ще більше, тому що, хоча, напевно, не всіх. Але вона залишає певний слід в міру того, що людина переживає. Ось я бачив ще такі історії, коли, знаєш, не стільки тої травми, скільки самонакручування людей, знаєш.
Угу.
Коли людина сидить і вона, знаєш, як Ісус каже, не турбуйтесь, птахи на ринку продаються за динарій, чи скільки там, я не пам'ятаю, не за динарій, а якісь там копійки, він казав. І ні одна із них не забута у Бога. А ви що? Він каже, ви маловіри. Не думайте, не потрібно, ти не можеш, без волі Божої волосина з твоєї голови не впаде. Ну, окей, ти сидячи і оцю суєту наганять, що буде, що буде, ой, що ж буде, а нам їхати чи нам залишатися, а що ж буде, а якщо я ядерна, ну ядерна, то ядерна. Знаєш, от у нас такий був момент, коли відчуття смерті було близьке-близьке. От просто ми всі живемо на церкві в підвалі, і ми почали між собою спілкуватися, де, ну, напевно, це от перший тиждень от самого жорсткого такого протистояння, перший тиждень.
Угу.
І от буквально декілька днів пройшло, і нам кажуть, все, дивіться, вірогідність, що сьогодні буде спроба прориву на Київ. Ну, будуть йти повз вас, ну, хлопці військові нам кажуть, можуть йти повз вас, а ми на церкві, на одній із таких магістралей, яка під'їжджає до Києва. Київська траса перерита, перекрита, вони не можуть пройти.
Це перші дні?
Да.
Перші дні?
Тобто там траса, міст взірваний, в Ірпінь вони там загрузли, і в них є можливість пройти через Боярку. Ну, хто знає. І вони нам кажуть, ну, вони будуть пробувати прорватися через Боярку. От, типу, готуйтесь. І от в тебе відчуття смерті от просто ось тут. І в якийсь момент ти собі кажеш, окей, ну, Господи, ну, якщо ти скажеш все, значить все. Знаєш, от таке. Тому що у нас блокпост, наш блокпост <laughs> був прямо біля церкви. І якби вони гатили по блокпосту, то вони б і в церкву, і по церкві, і все.
Попадали би по всьому.
Тобто там би накрили весь той квадрат. А якщо вони би накрили, то це би і ми в церкві там всі дружно би лягли, знаєш.
І знаєш, ну, коли тобі військові, серйозні люди кажуть, послухайте, є всі якби, ну, вірогідність велика, що сьогодні буде прорив. Ну, ми помолились, та й пішли в підвал спати, знаєш. Ну, по черзі знову там встаємо на молитву і далі спати, і так далі. І от ми говоримо з хлопцями, я там з другом своїм говорю, він каже, в мене якесь відчуття, що я скоро помру. Кажу, і він каже, що, ну, він, типу, пастор, що робити? Я кажу, послухай, у мене так само відчуття. Я не можу тобі сказати, що, типу, братішка, ні, Господь нас збереже. Я не знаю, може і помрем. Десь ти внутрі просто переходиш такий внутрішній страх, оцей, типу, страх смерті, до того, що окей.
На твою думку, люди більше, ну, не твою, ти сам, в принципі, бачиш сторони, чи по статистиці більше розчарувалися в Бозі, в тому всьому, чи все ж таки укріпилися в вірі?
І я думаю, що по моїм відчуттям більше людей, які все-таки почали шукати Бога, ніж ті, які сказали, а ні, Бога нема.
Тобто не так укріпилися, як просто в пошук пішли.
Да, вони просто десь шукають якийсь такий опору в житті, розумієш? І єдине, що в них залишається, це віра в Бога. На жаль, є такі, які розбились, розчарувалися, типу, особливо ті, які втратили десь там рідних, знаєш. Хоча, знову ж таки, не всі. От є одні, які втратили рідних і кажуть, але Господь милосердний, там, знаєш, ось, і ми віримо, що вони на небесах.
Ага.
А інші є, які кажуть, я молився, я молилася, там, щоб сина там, Бог зберіг, а син загинув. Все, я не вірю в ніякого Бога. Знаєш, отакі є. Тобто це дуже індивідуально.
Дуже індивідуально, так. А на твою думку, ну, в принципі, це вже, як, напевно, очевидно, як церква повинна реагувати і реагує на війну. І як вона неправильно відреагувала. Я знаю це. Ми розуміємо, коли якісь стають глобальні обставини в світі, в житті, в суспільстві, воно чіпляє церкву і часто там якась теологічно воно робить корективи. Бо я пам'ятаю, як до війни говорилося, що там не брати в руки зброю, там, не стосуватися до цього, ну, ти розумієш, так.
Угу. Угу, угу.
І війна робить корективи, і по-інакшому починає церква дивитися на всякі різні доктрини, на вчення, більш такі спорні моменти. І все ж таки, як один хорошу сказав думку, знайомий десь писав, що ти маєш право йти воювати, навіть захищатися, якщо ти є солдатом.
Угу.
Ти вдягаєш форму, ти, ну, входиш в цей образ, і в тому образі ти маєш право робити ці речі.
Угу.
От що ти думаєш? І як зараз воно все відбувається на наших верхах, наших об'єднань, так узагально скажу.
Давай так, я не буду говорити як представник якоїсь там церкви чи ще чогось. Я просто скажу, ось моя особиста думка відносно цього.
Як ти це розумієш і бачиш?
Як я це сприймаю?
Угу.
До війни я так само був таким пацифістом.
В тому плані, що я, ну, типу, я навіть по натурі така людина дуже, знаєш, я ніколи ні одну тварину не вбив там. Колись в дитинстві, пам'ятаю, з рогатки підстрелив горобця, то мені так було паршиво на душі, типу, ай ти ж гад, знаєш, сам про себе. Не хотів йому штучне дихання робити тому горобцю. От. А так, я, от, щоб мені сказали, біжи там курку заріж, знаєш, я такий дуже, от, брат мій йому просто, він піде там без проблем, а мені тяжко.
Я сам собі.
Ось. Але, і дивися, мій дід в 41-му, він не взяв зброю. І його дали йому, він в ГУЛАГу був.
Там був інший контекст.
От, і тільки після війни в 45-му він повернувся звідти. Ось, тобто в нього там окрема історія. І можна було б сказати, та твій дід.
От в це вдаряють, що наші батьки там відрікалися, а тут по-інакшому.
Окей, дивися. Да, мій дід робив це на підставі того, в що він вірив, перше, да? І він робив це по совісті, як він вірив. Так, наскільки він розумів Писання. Окей? Дивися, коли я сьогодні для себе дослідив це питання, в міру того, скільки я міг дослідити, ось що я бачу. Перше, я бачу, наприклад, я не можу розділити Старий Завіт з Новим Завітом. Не можу розділити. Ми, на жаль, ділимо дуже сильно. Ми кажемо, ну то Старий Завіт, а це Новий Завіт, то те, то те. Знаєш, на жаль, такі люди, які от починають оцю дільошку, це ті люди, які десь в Старому Завіті знайдуть тобі місце, наприклад, яке каже там, ну, окей, давай про татуїровки. Так? От в Старому Завіті, в Левіт написано, да, ми не могли їх, <laughs> да, легенька зра, да.
Татуїровки. Поїхали. Легенько спригнули <laughs> на щось просте.
Дивіться, написано в книзі Левит, да? Там, типу, не роби собі ніякого.
Нарізу на тілі.
Люди, які кажуть, то Старий Завіт, а ми про Новий Завіт. Найди мені, де в Новому Завіті. Давай найди мені, де про татуїровки в Новому Завіті сказано. Ну нема. Ну ви ж це місце берете і кажете, то писання.
Нема.
Тож, да, бо апостол Павло каже до Тимофія, все писання Богом натхнене і корисне. Коли ми читаємо книгу П'ятикнижжя, ми не просто бачимо там свод постанов. Дуже крута є фраза, яка написана: Бог відкрив свої шляхи Мойсею.
Угу.
Знаєш, от, а народу ізраїльському діла свої. Тобто народу він діла показував, а Мойсею путі свої. І от Боже серце, ось Божі путі. І він їх відкриває в П'ятикнижжі, Бог показує Мойсею своє серце, і свій характер, і все. І Боже ставлення до несправедливості ось таке. Дивися.
Коли ми читаємо просто 10 заповідей, там заповідь «не вбий». Все. Для нас, особливо якщо ми читаємо українську, взагалі все easy. Але якщо читати на інших якихось мовах, типу як англійська або інша, то в інших мовах є різні слова.
Угу.
Є, наприклад, в англійській kill and murder, да?
Translate.
Різний зміст.
Ну що, ну, якщо буквально перенести.
Kill – це просто, типу, позбавити життя, а murder – це насильницька смерть. Зрозумів? От коли поліцейський зупиняє якогось crazy, ліквідовує, зупиняє його, да?
Ліквідовує. Ліквідація. Ага.
Він робить kill. А коли отой гангстер приходить в школу і розстрілює, це murder.
Все понятно.
Зрозумів? І ось це зміст. І коли ти читаєш, кажеш, не kill і не murder, то є різне.
Зовсім різні речі.
А, окей, оце. На жаль, в Україні просто одне слово – не убий.
І все.
І ми не розуміємо цієї різниці. В єврейській мові і в грецькій там є два різних слова. Перше. Друге, наприклад, слово «ворог». Любіть ворогів своїх. Слово «ворог», яке використовується там Ісусом, це те ж саме слово, що написано, наприклад, написано про суперництво не як ворог в плані ворог держави, да, скажімо так, а особистісний, типу неприятель твій.
Угу.
Зрозумів? Це про побутовий рівень відносин. Якщо брат твій, сусід твій, не знаю, там, родич обідився на тебе, там, ненавидить, ти пішов в церкву, а він невіруючий, він каже, ти сектант, і все. Люби його. Люби його і молись за нього, і роби йому добро. Він супротивник твій, але це не про державного ворога, да? Ось. І я думаю, ну, на мою думку, якщо ми повинні бути завжди достатньо смиренні, є таке слово, Ісус каже, блажені вбогі духом, бо їхнє царство Боже. От мені здається, що нам потрібно бути вбогими духом і бути завжди відкритими. Знаєш, приходячи до Писання, завжди приходити, Господи, а може оті мої переконання, стовпи, на яких, можливо, я десь помиляюсь, то, Господі, виправ і покажи мені правду.
Рамка.
Чи я можу помилятися? Я питаю просте питання. А чи могли помилятися наші батьки? Ну, мій дідусь, наприклад, міг в теологічних питаннях десь помилятися? Та як ж, він ж за Христа сидів.
Ну, вони помилялися.
То це то, що він сидів за Христа, не робить його непогрішимим в теології і в інших питаннях. Окей? Тому що, от приклад, яскравий приклад з Євангелії. 9 років, ну, так як кажуть спеціалісти, 9 років пройшло від того моменту, коли народилась церква, і Петро прийшов у дім до Корнилія.
Угу.
І коли Петро приходить в дім до Корнилія, в нього шок.
Він просто, Господи, як же ж язичники? Ну, в нього, він не знає, як себе вести. Більше того, коли він повертається в Єрусалимську церкву, Єрусалимська церква його на коврик, на братську, де ходив, що ти з ними їв, ти хто такий?
Ти куди ходив? Де ти ходив? Де ти лазив?
Петра, ну якби ми кажемо, то Петро. Ось які відносини були у Єрусалимської церкви з Петром, вони його так, іди сюди, і вони його там, знаєш.
Що він теж получав?
І в мене питання, а хіба Ісус не сказав, ідіть по цілому світу і всім народам Євангелію проповідуйте? Ісус що, цього не казав?
Казав.
Казав.
Всім, слово всім було.
То виходить, Перша апостольська церква помилялась? Єс! Да! 9 років ці мужики сиділи і вважали, що Євангеліє то тільки для євреїв. Так Ісус вам прямим текстом сказав. Але вони вважали, що це стосується тільки євреїв. До моменту, коли Богові прийшлося Петра. Я собі...
Це чітко, чітко розумієте.
І дивися, послухай, дивися, це були люди, ну ми можемо сказати, а що ми там? Люди сповнені Святого Духа. Серед них були пророки там і так далі, дари Святого Духа.
Дари, все працювало на всю катушку.
Все було! Все було! І вони не розуміли того, що хотів Христос, щоб всі народи спаслись. Прикинь. Тобто, якщо Перша апостольська церква отак могла помилятись в питанні благовістя, ви хочете сказати, що там, ну, наші батьки, я не хочу їх принижувати, вони красавчики в тому, що вони вірно служили Господу. Вони молодці? Да. Вони вірно зробили, що вони не, ну, скажімо, слідували за своїм сумлінням? Да. Но, да, сьогодні ми маємо доступ до більш якісного, глибшого вивчення Слова Божого, ніж вони могли мати в той час, коли вони були малоосвіченими людьми, вони не мали доступу до біблійних текстів, як ми сьогодні маємо на різних мовах, в різних там варіаціях і так далі, і взагалі до світової теології, яка у них не було цього.
Угу.
Це було просто люди, які там 3 класи закінчили, пережили там революцію, гоніння, голодомор і все. Вони просто читали. От написано в синодальній Біблії, да?
І все.
Там враг твій, люби врагов, і все, люби врагов. Він щиро вірив, і Господь його не буде судити чи казати, він неправильно розуміє. Ні, так як він розумів, все було нормально. Але я сьогодні можу дослідити і сказати, як то ж Ісус каже, ви досліджуєте Писання.
Угу.
І він говорить це про Старий Завіт. Він говорить, досліджує Писання про Старий Завіт. Тобто, маючи доступ сьогодні до різних ресурсів, і в тому числі до біблійних текстів на тому рівні, роблячи аналіз, я приходжу ось до чого, що Бог відкриває питання, оце питання завдання смерті більш глибше, ніж просто от не вбий і все.
Можна зробити аналіз. Угу.
Тому що один із розділів книги повторення закону конкретно Описує всі варіації того, коли людина завдала смерть іншій. І от принцип. Якщо хтось навмисне вбив, то дивися, закон, що цей переступ, цей гріх не можна викупити ніяк.
Угу.
От навіть якби родина хотіла і сказали, окей, ладно, хай заплатить нам там 100 биків, наприклад. Ну, наприклад, там, чи там, не знаю, там 100 талантів золотом. Бог каже, ні, це питання не в вас. Не маєте права залишити кров пролиту непокараною. Ви обов'язково покараєте кровний злочин. Дивися, чому? Тому що людина є образом і подобою Божою. І заповідь «не вбий» – це заповідь, яка не стосується мене і тебе. Типу, не вбий тебе, бо це твоє життя.
Угу.
Ні, це його власність. Розумієш? Бог,
Купнув.
ти розумієш? Дивися, Бог створив людей по образу і подобу своєму.
Угу.
Ми його власність, ми його втілення на землі, ми його відображення на землі.
Да.
Він каже, це моє. І скільки би ти не платив, грубо говоря, родичам, родичі при чому тут? Це моє, Бог каже. І він каже, не оскверниш землі насильницькою кров'ю. Конче буде забитий вбивця. Бо він каже, бо ви оскверняєте землю, на якій я присутній. І, дивися, це про насильницьку смерть.
Угу.
А якщо випадково хтось вбив, Бог каже, буде 6 міст прихистку у Ізраїлі. І кожна людина, яка випадково там, ну, сокира злетіла, вбила когось, і ну, людина не винувата, ну так сталося.
Да.
Окей, ти маєш втікти в місто сховку. Але месник, брат, родич там, він буде гнатися. То судді міста не повинні дати меснику можливості прийти і вбити. Але якщо цей чоловік сам вийде за межі міста, то месник за кров, якщо вб'є, то не буде винний в крові. Тобто, значить, якщо навіть випадково він когось вбив, а месник таки його знайшов і вбив, то цей месник не є вбивцею. Зрозумів? Тобто, окей, в тебе були правила, ти мав їх дотримуватись, а якщо ти порушиш правила, то ти відгребеш по-українськи.
Ну, ти, звісно,
І це окей, це книга повторення закону.
розклав конкретно.
Тепер дивися, 11 розділ пророка Ісаї. Написано, і перебуватиме на ньому дух. Давай прочитаємо це. То святе діло.
Ми ще на подкасті Біблії не читали.
Ми на подкасті Біблію не читали, а тепер ще будемо.
Ми на подкасті не молилися ще і Біблію не читали. <laughs> Освятили максимально цей подкаст.
Диви, ми... <laughs> Що ж ти думав?
Друзі, підписуємося, ставимо лайки.
Ти знаєш, що ім'я Олег означає святий?
<laughs> Все.
<laughs>
<laughs> А Ярослав Мудрий. <laughs> Все сходиться.
Алілуя! От ми й похвалили один одного.
Знайшов місце з Біблії?
Да, дивися. Про Ісуса. І спочине на нім дух Господній, дух мудрості, розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Його вподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити вбогих за правдою. От що таке вбогих за правдою? От прийшли кадирівці в Бучу, зґвалтували толпою двох дівчат. Дівчата зійшли з розуму і їх забрали в...
Ти на реалі зараз говориш.
Це реальна історія.
Ну,
І це люди, які цих дівчат завозили в психлікарню, нам розповідали. І тепер дивися. Дивися. Він каже, він буде судити. От як справедливо розсудити в цій ситуації?
їх.
Справедливо, да. От, да.
Що з ними те зробити?
Що з ними треба зробити? По справедливості.
По Біблії чи по-людськи? По справедливості
По Біблії, знаєш що це? Гріх насильства зґвалтування прирівнюється до завдання смерті. В законі Божому смертна кара.
смертна кара.
За зґвалтування смертна кара. Але дивися, далі що? Він буде судити в Бог, це про Христа, це вже Новий Завіт.
Ну, і
Він записаний в Старому, але це Новий Завіт. Ну це ж про Ісуса, це ж не про Івана Хрестителя. Бо кажуть, ну Іван Хреститель – це ще Старий Завіт. Окей. Ось про Ісуса. І правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. Тобто мирним людям землі Бог чинитиме правосуддя. Тобто він справедливо розсудить. Якщо хтось прийшов і розстріляв сім'ю, розстріляли. І Бог каже, я буду судити не так, як судді землі. І далі дивися. І вдарить він землю жезлом своїх уст і віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його. І так далі. І там описується, типу, що замешкає вовк з овечкою і так далі. Да, замешкає вовк з овечкою тоді, коли Ісус вдарить подихом уст своїх всіх безбожників, беззаконників, мародерів, гвалтівників. Тоді і овечка, і вовк будуть травичку їсти. Але перед тим Ісус розбереться з цими всіма. Розумієш? Тобто ми намалювали Ісуса, на жаль, такого буддійського, такого, знаєш, радужка така, і він всім мір.
Так. Мір во всьому мірі.
Але він, да, ми, Ісус за мир, головне, щоб не було, от, да, а от прикинь, ти солдат, ти вб'єш того руського, чи там кадирівця десь якогось з тої сторони, а от він не встиг покаятись. Та ви що, серйозно?
А може міг би покаятись, да?
А ви не думали про цих людей, які спали тихо вночі, і ракета впала їм на голову, а вони встигли покаятись?
А люди, які були в драмтеатрі, це ж люди, які в драмтеатрі в Маріуполі були, жінки і діти.
Да. А за них маємо думати, да?
І на них бо авіабомба вальнула 500-кілограмова.
І вони писали, діти писали, щоб бачили.
І вони знали, що там діти.
Ну.
І ніхто не думав про тих дітей. А вони встигли всі покаятись, ті діти. А може, треба було одного того пілота, який скидав на нього, пристрелити його, і би ці покаялись 500, га? Розумієш? Тобто в нас якась перевернута, збочена любов, якась ізвращена любов. Тобто ми ворога, мародьора, гвалтівника любимо, а оцих людей незахищених, ми типу, а як проявити до цих любов? Давид каже, я ненавиджу всіх, кого ти ненавидиш. Отак.
Чітко.
Я ненавиджу всіх, кого ти ненавидиш. І тому, окей, ми можемо тут довго спорити. Я говорю про свою позицію. Коли я відкриваю відкриття Івана 19 розділ, Ісус приходить на хмарах не з радужкою, а з мечем. І написано, і він буде пасти жезлом залізним народи і топтати чавило вина лютого гніву Божого. Оце наш Господь Месія. І він розсудить справедливо. І тому він каже до римлян в 13 розділі, воїн або володар – це Божий слуга, який носить меч, щоб карати злочинців у гніві. О, батьки, ой, не гнівайтесь. Ні, він має у гніві карати злочинців. Це його функція – зупиняти зло на землі. Тому що світ зіпсований, світ поламаний. Люди, які носять зброю, мають справедливо віддавати за зло. Так, як Іван Хреститель казав, не чиніть несправедливості, військовим сказав, да? Чиніть по справедливості. Ось, нікого не обирайте, не користуйтеся, якби не займатися корупцією, скажімо так. Ось так.
Теж є одна з думок, що чому не наші там пращури, да, там прадіди, діди не брали зброї і сиділи за це в тюрмах, на чому зараз теж наголошую, і в контексті тої влади, яка була в той час, радянської.
Угу. Угу. Да. Да. Дивися, це те ж саме, що, наприклад, сьогодні, якщо Росія агресор, то це нормально, якщо хлопці в Росії скажуть, ми зброю не візьмемо, і ми підемо у в'язницю, так як наші діди.
Це є одна із причин. Так як наші діди 50 років тому робили.
Да.
В тому контексті.
Тому, хоча навіть я би так сказав, що навіть якщо говорити про контекст той 70-річної давності, то, по суті, якби навіть наші там батьки, діди взяли зброю до рук і захищали, вони не захищали радянську державу, вони захищали себе. Все одно вони були тими, хто захищали себе. Історія, коли наші війська пішли там в Афганістан, оце погана історія. Розумієш, там Чехословакія – це погана історія. А коли гітлерівська Німеччина і всі оці фашисти прийшли нас вбивати, то питання було не в Радянщині, не в Сталіні, а в тому, що твої там діти, мама, папа і так далі, ну, їх могли там відправити в концтабори і перетворити їх на мило десь там в німецьких таборах.
Ну, захист, так. Получається, саме кращий приклад — це є зараз російські християни, да? Що от по Біблії вони мають...
Ну от, вони мали би сказати, а ми не підемо, бо це загарбницька війна.
Так.
От тут, да.
Тобто ми йдемо вбивати, а не йдемо захищатися.
Да, однозначно, це армія наступу. І якщо завтра, не дай Бог, хоча Україна, я не знаю, коли вона була такою, я не знаю історичного факту, де би Україна загарбувала, скажімо так, держава десь чужі землі. Ну, тобто, тобто ми завжди захищаємося.
Україна, так?
Ми так, ну, завжди захищаємося. Тобто ми захистилися, да, зброю склали, пішли далі хліб в полях садити. То якраз оцей момент, що якби завтра, ну, Зеленському там стукнуло в голову, наприклад, на Москву, йдемо, коротше, цей Кавказ наш. То тоді б я сказав, ні, оце гріх, оце вбивство, це мародьорство, ми туди не йдемо. Отак.
Тобто діло наше висунути ворога.
Да, тобто є наші межі, кордони, є наш дім.
Ну, може, Білгород рахується.
<laughs> Да, Білгород наш.
Як ти тоді, що ти скажеш на це? Усложнили, ускладнюємо, да.
Ускладнюємо, да. Ні, ми говоримо про те, що є цивілізований світ і умовлені кордони на сьогоднішній день.
Ну так.
Да? Історично, колись це було там, ми можемо спорити, але
Так, хтось скаже, Закарпаття, десь теж пішло.
є там Угорщина і так далі. Ні, сьогодні є, скажімо так, ті установлені кордони, які визнані міжнародним правом і так далі.
В Львів, в Польщу йде. Ясно. І останнє питання перед останнього блоку. Яка праця чекає на церкву після перемоги в Україні? От яка от ціль її?
Реабілітація людей, які постраждали, тих, які пройшли війну, армію, ну, військо, дуже багато прийде травмованих, і їхні родичі, родичі загиблих. Дуже багато буде людей, які постраждали від війни, і церква має стати місцем надії.
І це, мені так здається, це, напевно, вже свого роду буде нова форма євангелізму. Напевно.
Вона вже працює, да, вона вже працює, і я думаю, що і вона надалі буде працювати, допомогти цим людям далі жити.
Тому що людей приймаєш, ти їм допомагаєш,
Тим, які втратили здоров'я, да, тим, які втратили здоров'я, рідних, житло і так далі.
і потім розказати про Господа.
Допомогти цим людям далі жити. От я думаю.
Я от недавно теж мав подкаст, Вадим Дашкевич, Церква Сол, вони багато допомагають з Мексики, хто їхав, така в них є організація «Просолька», і він казав, що їхнє завдання – допомогти їм в даній ситуації, що вони переміщаються, а потім цим самим розказати про Бога.
Угу.
Тобто це як свого роду форма євангелізму. Тобто є запит в людей, які йдуть до нас, які перетинають кордон, яким потрібна допомога, вони їх приймають, дає їм всякі необхідні речі, там консультацію, підтримка там, чи фінансова житлом, і тим самим вони показують свої цінності як церква.
Угу. Да.
От, тому я вважаю, це важливо.
Ну, я думаю, що це найкращий спосіб. Знаєш, ми намагаємося часто евангелізувати людей, знаєш, там,
Як?
правильними словами, а треба почати з правильних діл. Ось так. Я думаю, що це буде найкраще, да.
Тут вже по-інакшому не може бути.
Це буде найкраще.